Дві області, дві традиції, одна страва. Прилуччина та Хмельниччина готують борщ у прямому ефірі. Газдині кожного регіону діляться автентичними секретами приготування. Робота на кухні вже кипить. Ходімо, подивимось. Тож запрошуємо поринути в історію однієї страви з різних вуст, а згодом зможемо і спробувати смак давньої прилуцької душі.
Ми проводимо дуже цікавий проект приготування борщу в режимі онлайн. Це започаткував цей проект Хмельницький обласний науково-методичний центр. Спочатку перед цим вони проводили приготування борщу в режимі онлайн Шотландія, Канада, Німеччина, Америка, тобто там, де є діаспора, там, де є українці, де є люди, які готують, вміють готувати цей борщ. Це виходиться в прямий ефір, і від початку до кінця готується борщ такий, який властивий саме нашому регіону.
Прилуки – місто з багатою історією та глибоко вкоріненими традиціями. Відомості про місцеві звичаї, ремесла та кулінарну спадщину ретельно збирають і оцифровують в рамках етнопроєкту «Скарбниця». Його ініціаторкою є фольклористка Вікторія Лемещенко. Вона, як ніхто інший, знає рідні Прилуки. Тому охоче зголосилася прийняти пропозицію від директорки Чернігівського обласного центру народної творчості Надії Заваліної та долучитися до онлайн-зустрічі. Серед регіонів усієї країни першими свої автентичні рецепти представили Чернігівщина та Хмельниччина. Багатогранність кулінарної культури Прилук гідно продемонструвала Ольга Михайліченко, хранителька корінного рецепту прилуцького борщу.
З давніх давен це основа сімейного такого страви сімейної, і його готували у кожному регіоні і по-різному. Борщі були і з лободи весною, і з щавлю були, були з різних капуста. Його варили і пісні, і з грибами, і з м'ясом, і різні були. Основа борщу колишнього тим, що вона затовкувалася у ковганці отакій. Варилася у печі в горщику.
От. Велика сім'я — великий горщик, менша сім'я — менший горщик.
За свої 74 роки пані Ольга зварила незліченну кількість борщів. Але рецепт, який готувала цього дня, особливий. Він передається в її родині вже кілька століть. Саме таким борщем частували ще її бабусю.
Кладеться картошка, картошка кришилася, тоді ложилася із цілою, вона тоді розтовкувалася з квасолею, бурячок і квас. Обов'язково був квас. Квасом заливали тоді борщ, ставили в пічку. От, і таке, коли вже сходилася сім'я додому, витягали з печі і витягали в миску таку велику, витягали спершу м'ясо з борщу. Його оббирали, от, і ділили на такі шматочки, і коли ставили на стіл, то м'ясо було наче як на друге на сьогоднішній день. От. А як затовкувалося? Затовкувався борщ цибулька, сало, здир в основному так був, і клали трошки такого пшона пареного і гарно затовкували, ще зубочок часничку ложили. Ну, і кожна хазяйка робила свій борщ, в кожному сім'ї був він різний. От. Але традиція оце така борщу, що він був завжди з квасом.
Квас виготовляли з поєднання цукрового та столового буряків. Він надавав страві характерної кислинки. Важливою традицією було і те, що борщ обов'язково варили в печі. Саме тому онлайн-зустріч провели в одному із ресторанів поблизу міста. Його назва «Шалет» в перекладі означає «будинок пастуха». Тут створили надзвичайно автентичну атмосферу. Дух прилуцької фольклорної культури для хмельничан передавали і в піснях. Українська мелодія линула з уст фольклорного ансамблю «Горлиця».
Ой, зайди, зайди, ти місяцю на ту пору. Ой, прийди, прийди, домой, милої народ.
Серед вокалісток фольклорного ансамблю є одна особлива жінка. Вона не так давно оселилася в Прилуках. Наталія Яковець 10 років прожила на Хмельниччині. За цей час познайомилася з багатьма місцевими традиціями. Її кулінарні знання включають і автентичні рецепти борщу. Кожен з них несе в собі частину душі і історії того краю.
Здивував мене один борщ, який готувала бабуся мого покійного чоловіка.
Це готується весною, борщ з щавля, але так як піст, заміняється яйце, заміняється на фасолю. І от такий він виходить пісненький, але за рахунок фасолі він виходить такий, знаєте, ну, ситний, то не можна наїстися і дуже смачний. По смаковим якостям, ну, я в своєму житті не пробувала, бо я була в різних регіонах нашої країни і от таке не куштувала. Вариться борщ з грибами. Це червоний борщ, такий, як наш традиційний український борщ, але родзинка в тому, що додаються сушені гриби, вони замочуються, потім пропарюються і додаються саме в страву. Тож смакує, присмак такого, знаєте, лісового цього гриба дуже відчувається у страві.
У віртуальній зустрічі земляки жінки готували подільський білий борщ. Його варили із біло-рожевого бурячка, родзинка страви – в'ялені грушки і чорнослив. Пані Наталія каже, куштувала борщ і прилуцький, і хмельницький. Кожен смачний по-своєму.
Прилуцький борщ для мене це теж такий, знаєте, ноу-хау, скажімо так, бо я відкриваю саме ще для себе Прилуччину. Дуже подобається. Звісно, він дуже відрізняється, цей борщ, від хмельницького борщу. Хмельницький борщ також відрізняється, тому що Хмельниччина теж великий регіон, і там, де жила я, там от з грушками, таке, як сьогодні готували білий борщ, нас не готують, нас готують більш традиційно червоний.
І поки прилучани люб'язно спілкувалися із онлайн-гостями, у печі потріскують дрова, а борщ уже майже готовий. Залою ресторану витає колоритний аромат. Ще кілька хвилин і господині дістають з печі справжній український еліксир. Спробувати смак прилуцького борщу запросили і нас. Обов'язково до страви додаємо запашної зелені та сметани. Звісно, кожен борщ має свою особливість, але наш найсмачніший, бо в ньому є частинка прилуцької душі.